Житомирське Полісся готується до другої частини сезону. Лідер першої ліги України, який невдовзі може зіграти в чемпіонаті України в УПЛ, провів спаринг із німецьким Лукенвальде з четвертого німецького дивізіону. Що вийшло із цього матчу, я пропоную вам переглянути у нашому огляді. Житомирське Полісся має дуже високі амбіції. Команда поступово наближається, рухається до прем'єр-ліги, до вищого дивізіону. І Юрій Калитвинцев, дуже досвідчений тренер, точно знає, що робить, хороший підбір виконавців у цієї команди. Ну і перший поєдинок на зборах проти німецького Лукенвальде. Команда із четвертого дивізіону за силою, але тим не менш легко Поліссю не було. Ось такий момент виник на сьомій хвилині. Артем Козак завдавав удару, варто відзначити усю комбінацію у виконанні Полісся. Дуже класно тут Шаповал відкрився, віддав ось цю передачу і Грицук пропускає м'яч на Козака, а той завдає удар, хоча й невлучного. Продовжували гравці Полісся йти в атаку, і це дозволяли собі робити навіть центральні захисники. От завдавав удару Нестеров в цьому епізоді. Знову Шаповал і знову його навіс із флангу. Тут падіння, як бачите, і далі м'яч після пасу Огірі іде саме до Андрія Нестерова. Дуже досвідчений центральний захисник пробиває здалеку і б'є набагато вище воріт. Високий пресинг від Полісся давав свої плоди. Ось тут вдалося житомирській команді відібрати м'яч. Вакула протягує і хорошу розрізну передачу віддає на Морозка. Далі комбінація в декілька дотиків і потужний удар з гострого кута. 1-0. Євген Морозко, правий оборонець Полісся, забиває перший м'яч у цій зустрічі. Красива комбінація, дуже вдало і швидко, що найголовніше, розіграли цей момент футболісти атаки Полісся. Вакула тут поборовся за м'яч і ось помітив, що можна віддати таку тонку передачу на Морозка. Далі стінка, обігрався Морозко із Козаком і забиває. Ще одна атака у виконанні Полісся, знову правим флангом, знову Морозко, його навіс і забувають про Пилипа Будківського. Він має два шанси, аби забити, але голкіпер суперників, голкіпер Лукенвальде на висоті. Дійсно, нагода відмінна, аби забити. І ось тут, можливо, вже другим дотиком Будківський міг би пробити краще, але влучає у голкіпера. Відтак не вдалося Будківському відзначитися забитим м'ячем. Виникали ось такі проблеми біля воріт Полісся. Їх було дуже мало, але все ж таки обрізка отака була в першому таймі. Яшков тут Обурений діями своїх партнерів по команді. Тут максимально невдала передача. Передача прямісінько в ноги супернику. І далі пощастило, що м'яч просто не влучає у ворота. Знову красива комбінація, знову навіс із флангу і удар. Удар від Кушніренка. Богдан Кушніренко, опорний півзахисник, але він вміє підключатися до атак. Так сталося і зараз. Знову класно розіграна комбінація. Бачите, в два дотики буквально розрізають всю оборону на фланзі. Далі навіс, і тут провисає центральна зона у захисті Лукенвальда, і Кушніренко отримав чудову нагоду забити, але не влучив у ворота. У німецької команди теж виникали свої напівмоменти, десь не до кінця місцями догравали футболісти Полісся і, як наслідок, проходили ось такі удари. Бачимо, що теж так креативно розіграли футболісти Лукенвальда в один дотик. Ось тут іде передача, далі вдається красиво обіграти Морозка. І ось тут Огіря не дограв, не вибив м'яч, дозволив нападнику команди суперника завдати цього удару. А в цілому майже увесь перший тайм домінували підопічні Юрія Калитвинцева. Були у них моменти. Ось тут Владислав Вакула помітив підключення на правому фланзі. Грицук прибирає під себе і чи то навіс, чи то простріл від Василя Грицука. Ось така от спроба від нього. Не зміг дотягнутися до м'яча Пилип Будківський, ну і не вистачило точності, аби закрутити м'яч у ворота в цьому епізоді. Вакула не пробиває, помічає він підключення партнерів на правому фланзі, які перебували в вигідній позиції. Ну і далі ось такий напівудар, напівнавіс від Василя Грицука. У другому таймі склад Полісся повністю змінився, вийшло багато молодих футболістів, тих гравців, які не отримують вдосталь ігрового часу. Ну і гра вирівнялася, але моменти у Полісся все ж були. Ось тут іде навісна передача, і Шастал не зміг дотягнутися, аби влучно пробити у ворота, а занадто високою була ця передача. Відзначаємо, як Андрущенко тут проходить, 99-й номер Полісся, і ось такий навіс. У Лукенвальда теж виникали свої моменти, свої напівспроби дійти до воріт Полісся. Ось тут розрізна передача, і пощастило, що невлучний удар. У другому таймі вже у воротах стояв Артем Поспєлов.
Ну і бачите, як тут трішки провалилися в обороні підопічні Юрія Калитвинцева. Але гравцям Лукенвальда було складно влучити у ворота. А ось це відмінна реалізація від Полісся. 2-0. Ян Морговський, лівий захисник, який вийшов у другому таймі, ідеально розібрався у цьому епізоді. Але окремо треба зацінити передачу від Андрія Гітченка. Ідеальна передача, ну і майстерність Морговського теж беремо до уваги, як він тут пройшов і забив.